Яким квітень буде для нашої країни? Залишаємо вподобайки, пишемо свої думки. Чого нам очікувати в квітні? Ми багато з вами говорили про це, я записувала вам відео, я писала вам території, конкретні області, які будуть більш напруженими триматися у квітні місяці. Про те, що буде більше активності у квітні, ніж зараз є, я теж говорила, особливо на свята. Тому задача максимально реагувати на попередження. Загалом квітень несе дуже багато нам розчарування, емоційного такого неприйняття. Дуже складний період. Чому? Тому що ми, знову ж таки, у підвішеному стані, у стані такому жертовному. Ми застигаємо, зависаємо, дуже багато брехні, дуже багато мутності, дуже багато страхів стосовно ситуації. І таке враження, що ми просто застрягли у глухому куті. Квітень місяць буде достатньо активний на провокації від ворога. Його ціллю є інфраструктура, забезпечення, водні об'єкти. І дуже уважними необхідно бути, тому що цілити таки намагатися вони будуть. Що стосується загально територій, так, по країні. Бажань у них дуже багато, але поки що я не бачу, щоб ті бажання їхні втілювалися. Буде дуже і дуже гучно і дуже неспокійно. Тому ми з вами повинні готуватися до того, що ворог буде намагатися пхатися. Тобто на деяких територіях вороги будуть намагатися притискати і створювати собі умови, так, для того, щоб пролізти. Але їм такого задоволення ніхто не дасть. Тому наша задача зараз максимально допомагати нашим військовим, нашим хлопцям. Хто бажає долучатися до допомоги, переходимо в телеграм-канал та приймаємо активну участь у зборах і допомозі нашим військовим. Їм зараз від нас це дуже сильно необхідно. Максимально ми з вами намагаємося зберігати спокій, наскільки ми можемо, і розуміємо, що цей місяць він достатньо буде нелегким і масових активностей на протязі місяця буде достатньо ще багато. Території прикордоння і зіткнення будуть ще складнішими. Тому наша задача максимально намагатись підтримувати один одного. Тільки так ми зможемо вистояти.